Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо з вами працювати з пластиліном, а ліпити ми з вами будемо ягоди. Ось такі. Це калина, символ українського народу. Послухайте цікаву інформацію про цю рослину.
В народі кажуть, що вишиванка – це генетичний код України.
А калина – це серце України.
Є багато легенд про калину. Послухайте одну з них. Покохав хлопець дівчину, і хотіли вони одружитися, але їм не дозволили. Молоді люди так сумували, що козак став колючим тереном, а дівчина перетворилась на калину. Той терен колючий, що калину оберігає, а калина гірка, що за милим сумує. В ягідки калини є кісточки, що мають форму серця. Українці люблять садити кущ калини біля своєї домівки, бо в народі кажуть, що калина – це щастя, спокій, достаток. Навесні калина цвіте білими квітами. Ягоди з'являються з маленьких, непомітних квіточок. Ось подивіться. В кінці літа осінню з'являються червоні, красиві ягоди калини. Ягоди калини дуже корисні. Їх використовують при застуді. В цій ягоді дуже багато вітаміну С. На смак ці ягоди гіркі, тому з них роблять джеми. Ягоди сушать і використовують, додаючи в чай. Взимку ці ягоди не дають померти птахам від голоду. Калину дітки люблять всі, особливо часто її використовують художники, вишивальниці. Зверніть увагу, на картинах дуже часто малюють калину. Вона дуже гарно виглядає на білому, на чорному фоні, у вишивці. Українські красуні полюбляють намисто з калини.
Ні один весільний каравай не обходиться без калинових прикрас. Подивіться, як гарно! Калина – це спокій, любов, кохання, затишок у сім'ї.
А перед початком роботи давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Приготували пальчики. Мишка рано вранці нірку прибирає. Сидить біля віконця, сорочку вишиває. Ягоди для морсу у ступці товче. А потім до обіду пироги пече. Пирогів напекла, гостей зазвала. Молодці, малята! Дуже добре. Тепер почнемо ліпити.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу білого кольору, вже намальована гілочка калини, пластилін червоного кольору. Листячка можна або намалювати, або вирізати з кольорового папіру і потім приклеїти на ваш вибір. Беремо шматочок пластиліну і відщіпуємо багато-багато шматочків. Тепер пальчиками ці шматочки перетворюємо на кульки. Ось так. Дуже-дуже багато потрібно нащипати, а пальчиками скочуємо. Ось так. Тепер всі ці кульки пальчиком притискаємо до намальованої гілочки калини. Ось так. Помаленьку, потроху. Ягідки калини з пластиліну готові. Я вирішила листячко калини зробити з кольорового папіру. Ось так. Дивіться, малята, яка гарна калина у мене вийшла. Ліпіть свою калинку і висилайте мені фото роботи. На все добре, до побачення!